Вітаю, друзі! двадцять п'яте, двадцять четверте травня двадцять п'ятого року. У нас спека сьогодні. Вчора почалося, сьогодні вже до тридцяти. Плодожерка вже літає. Ну, верхівки в мене поки що всі цілі. Але буду обробляти сьогодні. <laughs> Дивіться, прищепа Ice Peach. На такі гілочки. Вон вона. Прищепа. двадцять персиків. Ну, буду ще обривати. Да. Кинувся бризкати, друзі, а електрики немає. Таке в нас буває. Ну, сьогодні мені не повезло. Це Т п'ять. Що робить, друзі? Я згадав, що в мене є такий чудовий прибор Еко флоу Дельта два. От він. Я вже косив траву ним. Зараз ми його випробуємо. Що я сьогодні буду давати, друзі? Це Джек Пот нашого українського виробництва Укравіт. Він складається із діючої речовини Скор плюс Топаз. Плюс до нього Кораген, інсектицид якраз проти плодожерки. Можна давати Ампіга, можна Проклеїм. Ну, багато. Почти всі інсектициди беруть плодожерку. І плюс дам ще гумат. Я його майже завжди даю. Отакий гумат. От, друзі, ну що, зараз ми від цієї електростанції його і запустимо. Раствор там. Починаємо працювати. Зараз я покажу вам.
Туман у мене стоїть. Буду обробляти все, і сливи, і персики. Отакий розпил, друзі, як туман. Дуже дрібно розпиляє у мене. Ну що, подивимося, скільки там у нас. Ну, тут на п'ять годин ще дев'яносто п'ять процентів. двісті вісімдесят, двісті дев'яносто. Отакий розход двигуна. Так що можна ці, цією станцією побризкати весь сад. Так, надо виключити. Це я вже тут вибризгав три відра. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.